Зараз відбувається марш традицій проти параду ЛГБТ, тому що ми за одностатеві шлюби. Блять, подождіть, я запутався. Можна заново? Зараз відбувається марш рівності проти параду ЛГБТ. Ми проти одностатевих шлюбів. Ми за традиційні цінності, тому ми сьогодні вийшли сюди, хочемо показати свою позицію. Тому що не місце зараз в наш час, коли хлопці на фронті, коли хлопці захищають країну, влаштовувати такі покази, ЛГБТ-паради і так далі.
Ей, поліція! Батьківщина! Патріархат! Бог батьківщина! Патріархат! Бог батьківщина!
Поліція на фронт! Поліція на фронт! Мамка не пускає?
Тому що проходьте далі.
А що вернувся? Жим-жим? Вам страшно? Треба захищати Україну.
Проходьте далі.